Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хештег Volovych. Хочу поділитися з вами новою для себе, хоча не дуже новою, але іншим етапом допомоги Україні. Е, Це допомога, на яку я, в принципі, не розраховував і не очікував. А сталося то, що мене запросили бути інструктором е, в горах у українських дітей, які є біженцями, які тут зараз в Польщі. Зараз ми вивезли тридцять дев'ять дітей. Вивезли тридцять дев'ять дітей, які мешкають в Кракові або біля Кракова. І якби я допомагав в організації цього виїзду і прокладав маршрут в гори. Ну і дуже багато спілкувався з різними дітьми з різних міст, міст України. І я розумію, що їм потрібна наша допомога і підтримка. Тому, так би мовити, новий етап допомоги Україні, який мені, в принципі, дуже подобається. Я люблю дітей, я люблю гори, то буду тримати вас в курсі. На все добре. Па.